сім триста, Skoda Octavia, дві тисячі десятий рік, передній привід, один і чотири мотор з турбінкою, семиступінчатою автоматичною коробкою передач, двигуну замінений ланцюг, а коробка працює відмінно. Ця, а, цей автомобіль як для молодого діда, так і постарше. А для молодого почему? Потому що тут буде дуже крепка сім'я з такою класною тоніровкою. Хороша резина, яка ще дуже довго походить, цілий кузов, без рижиків, класний цілий стан, по ходовці нуль питань, кондиціонер працює. А тепер подивимося, що у неї внутрі. Внутрі у неї дуже ухожений салон. Все на місці, тканина вся на місці. Десятий рік, вона ще живе, ця машина, і буде ще жити. сто вісімдесят вісім пробігу. Задній ряд теж на місці, який відкидується, і ваш багажник увеличується в два рази. А багажник, я напомню, тут мега здоровий. Такий багажник тут є, що показати? Якщо?
Є, є.
О, бля, конечно, є. Запаска на місці.
Угу.
Кстати, це важно. Як, і- як не крути, но мене удивляють приколи, коли нема цих запасок. Як кумарять ті типи, які, я пом'якче скажу, крадуть ті запаски і перепродають потім тим же людям на O L X.
Сто процентов.
Все на місці. Машинка працює, есть Bluetooth. Давайте водительское место покажем.
Угу.
Почему, кстати, вся машина ще для деда? Потому что хром уже присутствует. Вся красота, вся на месте. Все инкрустовано цим хромом, там, де він должен быть. Тонировочка, хром, все красиво. Естественно, для деда что важно? Чехол, щоб можна було взяться класно за руль, взяти своїми мощними руками, щоб його не затирати і крутити. Сюди ще лінивця оцього поставить, понял? Щоб отак от взяти і крутити чисто по кругу, як на маршрут.
Да, да.
<laughs> Погнал. Блютузик есть. Коробочка работает. Тут сразу же понятно, що победитель тільки буде їздити на цій машині. Не зря тут написано «Винер». На секундочку. Кондиционер рабочий. Обязательно должен быть рабочий в таку погоду. Це просто кайф. сто вісімдесят вісім рідного пробігу. Ця машина просто чекає вже тебе в місті Павлоград. Кстати, потолочек світленький. Блин, я всегда кайфував больше от Audi, потому что у них больше темных потолков.
Угу.
Шкода, жаль, чогось цього не хотіли оцінити. Но він чистенький, рівненький потолок, і це радує. Єва коврики, Єва коврики. Любий дід скаже вау. Любий дід, потому що ваші всі каплі, які будуть випадати з кармана, или не будуть розливатися на ковер. Буде все на місці. Поэтому та людина, яка шукала саме таке авто, авто, я нагадаю, дві тисячі десятого року, сім триста для тебе. Місто Павлоград. Ти вже знаєш, кому писати і дзвонити.